Є у вас корпуси редуктора для болгарок? Дивіться, на жаль, запчастин до електроінструменту у нас немає взагалі ніяких. У нас є запчастини до бензопил, до мотокос. Ось вони є всі в наявності, завжди, завжди вони є. Ну, дивіться, поясню чому в двох словах. Моя думка суб'єктивна, можливо, я не правий, хтось погодиться зі мною, хтось не погодиться. Оцей весь інструмент ремонтувати нема ніякого смислу. Якщо у вас його можна ремонтувати тоді, коли у вас там, ну, кабель зламався, замінили, там, ну, кнопку, ну, максимум, ну, патрон, естественно, щітки, все. Якщо у вас проблема механічна, це корпус редуктора, корпус самої болгарки, нема сенсу. Якщо у вас щось згоріло по електроніці, якор чи статор, нема сенсу. Це моє суб'єктивна думка моя. Тому що, ну, припустимо, якор на цю болгарку коштує половину цієї болгарки. Який смисл? Якщо ви купили болгарку, вона у вас пропрацювала там 3-5 років, у вас згорів якорь, ну викиньте її, прийдіть, купіть нову там за 1000, за 1500, нову болгарку з гарантією. І користуйтеся далі. Ну, це моє суб'єктивне, моя думка. Бензопила більш-менш середньої цінової політики коштує там 3-4 тисячі. Поршнева група на неї коштує 450 гривень. Карбюратор 250-300 і так далі. Тобто є сенс його ремонтувати. Ви залили погане паливо з хіровим мастилом, спалили поршневу, прийшли, купили за 400, 450, 500, поставили, пиляєте далі. Ну, а якорь за 500 гривень на 125-ту болгарку купляти я не бачу сенсу. Тим паче, там кожна модель, воно все різне, воно на місці не стоїть, постійно удосконалюється, міняються форм-фактори і так далі. Дуже часто люди ходять, шукають запчастини, але, на жаль, знайти не можуть. Тому ми їх не возимо. Ну, якось так.